Гід хоче бути частиною картки, то, от, наприклад, з компанією «Інтересний Київ», екскурсійне бюро, ну, як на мою думку, одно з таких дуже поширених в Києві, ми домовились про те, що вони будуть надавати знижку на свої послуги по цій картці. Про там розмір цієї знижки ми зараз там домовляємося, але це можливо. Якщо якийсь гід, який безпосередньо, там, наприклад, робить екскурсії по місту Києву, хоче долучитися до цієї картки, ми це все можемо відпрацювати, проговорити, немає питань. Просто треба зрозуміти механізм, яким саме чином ми будемо його обліковувати. Мова йде про те, що в нас безконтактна історія, вона, ну, у гіда повинен бути або рідер якийсь, коли до нього приходять, він, наприклад, там, зі свого смартфона сканує а, цю картку, і ми бачимо, що цей гід в цей час зробив таку а, послугу, і ми повинні, ми зараз винні цьому гіду якісь гроші, які долучаються до цієї картки.